У королівстві Бутан випускаються три нові банкноти номіналами 100, 500 та 1000 нгултрумів. В цьому відеоогляді ми з вами розглянемо детальніше ці банкноти, а також дізнаємося результати минулотижневого розіграшу, в якому ми розігрували монету «Рік коня», який випустив Національний банк України, а також дізнаємося, який же лот буде розігруватися в цьому відео. Тож дивимось. Починаємо огляд із найбільшого номіналу, це 1000 нгултрум. Найвищий номінал віддає шану кореням монархії. На лицьовій стороні зображено гідний портрет його величності короля Угєна Ванчгука, першого короля Бутану, що сидить на троні проти колеса всесвітнього правителя. Він увінчаний священним воронячим короною, спадщиною від батька Десі Джигер Нам'єла, символом неперервної лінії та консолідації нації. Зворотна сторона потужно зображує Тонгса Дзонг, прабатьківське сидіння династії Ванчгук і історичний дім Тонса Пенлопа. По боках архітектурної перлини державна печатка та пара великих рогатих казуарів, що символізують багату біорізноманітність королівства. Небо над дзонгом оживає міфічними захисниками, драконами та гарутою, які відганяють негативні сили та пильнують над нацією, як і королі протягом поколінь. З економічної перспективи цей номінал підкреслює стабільність фінансової системи Бутану, яка базується на традиціях, але адаптована до сучасності. Номінал 500 нгултрумів. З глибокою повагою та вдячністю номінал 500 присвячено його величності четвертому Друкгялпо Джімсе Сінге Ванчгуку. Лицьова сторона представляє портрет короля, чиє правління визначалося неперевершеною мудрістю та безкорисливою службою. Фон, хрест ваджра, давній буддийський символ незнищенності та постійної стабільності. Зворотна сторона – глибока розповідь про духовну душу Бутану. Тут зображено величний Пунанха Дзонг, збудований у 1638 році. Це останнє пристанище Жабдрунга Нвамга Нам'янгла, засновника Бутану. Над ним домінує Хамсус Юлей Нангял Чортен, освячений у 1999 році, маяк миру та захисту. Державна печатка стоїть поряд з дзонгом, стверджуючи єдність духовної та світської влади в особі його величності короля. Нижче водяного знаку пара метеликів Бутан Глорі, що схиляється перед унікальною природною спадщиною, яку четвертий король завзято захищав.
Цікаво, що під правлінням четвертого Друк Гялпо сформовано основу сучасної фінансової системи Бутану, створено королівський монетарний авторитет як Центральний банк та Банк Бутану, першу національну банківську установу. Ця банкнота не лише несе його образ, а й поширює економічну стабільність, закладену ним, сприяючи фінансовій інклюзії та сталому розвитку. Зараз, друзі, на своїх екранах ви бачите результати наступного нашого розіграшу, в якому, нагадаємо, ми розігрували монету «Рік коня», випущена Національним банком України в цьому місяці. Що потрібно зробити переможцю для того, аби забрати свій приз? Щойно ви побачили, що ви стали переможцем розіграшу, вам потрібно зв'язатися з нами, написавши в Viber або Telegram. Контакти ми залишаємо внизу до цього відео. Напишіть, будь ласка, що саме ви стали переможцем, ми зробимо відповідну перевірку і відправимо ваш подарунок. А тепер хочемо показати, який же лот ми розіграємо в цьому відео і які будуть умови. Ви бачите зараз на своїх екранах чудовий річний набір монет Нідерландів 1982 року. Саме такий набір ми подаруємо тому, хто напише в коментарях, який з номіналів банкнот Бутану, це 1000, 500 чи 100 нгултрумів, вам сподобався найбільше. Тож чекаємо на ваші коментарі. І в наступному нашому відео, яке вийде рівно за тиждень, ми дізнаємося переможця цього розіграшу. А зараз вперед дивимося ще огляд одного номіналу. Завершуючи священну тріаду, номінал 100 нгултрум святкує тривале правління його величності короля Джігме Кесара Намг'єла Ванчгука V Друк Гялпо. Лицева сторона зображує його величність у воронячному короні проти складної космічної мандали. Це бенкет для почуттів, 5 сенсорних підношень, пред'явлено 9 центральними драконами, символізуючи процвітання та захист, даровані королівству. Зворотна сторона фокусується на Ташічо Дзонг, величній фортеці, що слугує осідком королівського уряду Бутану. Над нею Гаруда, міфічний птах і національний захисник, розпростер крила, символізуючи пильний нагляд над врядуванням і народом. Державна печатка стоїть твердо поряд з дзонгом, уособлюючи силу та цілісність бутанської держави. Отже, такий був наш відеоогляд. Нагадаємо, умови розіграшу такі. Вам потрібно в коментарі написати, яка з трьох побачених щойно банкнот вам сподобалась найбільше. Звичайно, можете написати і інші коментарі, проте в розіграші будуть брати участь саме ті, хто надасть тематичну відповідь. Приз буде набір монет Нідерландів 1982 року випуску в планшетці. Всім вам бажаємо успіху, приймайте участь в конкурсі, адже це чудова можливість безкоштовно поповнювати свої колекції дуже цікавими лотами. Всім гарного колекціонування і до зустрічі рівно за тиждень.